До Праги з благодійним концертом завітав гурт Т Н М К, і ми зловили, встигли зловити їх перед концертом на декілька хвилин, запитати про е, відчуття, про тур і про майбутні плани. Ви одні з перших, хто розвивав саме український хіп-хоп в Україні. І цікаво, чи прослідковуєте ви якісь тенденції, умовно, з кінця дев'яностих до сьогоднішнього дня, як змінюється настрій суспільства, споживачів, зацікавленість, ставлення до музики нашої?
Ну, знаєш, хіп-хопчик, якщо ж він е, трушний, він все одно агресивний і злий. І у нас, типу, знаєш, там по молодості ця агресія формувалася в те, що було там перші альбоми, наприклад, там, наші.
Угу.
Там і в концепцію, там, і перший апріорі глобально, типу, знаєш, пробити стіни того, що ніхто тут не, не знає. Друге, типу, знаєш, вже коли стикнулися з істеблішментом, з, з, з роботою з радіостанціями, то другий альбом називався «Неформат». А потім, знаєш, понятно, що ми своє щось знайшли і туди пішли. І довгий час, знаєш, ну не було, мені здавалося, в такої трушної агресії в українському хіп-хопі. І може зараз саме тому, що, знаєш, всі були надто м'які.
Угу.
А, а зараз, знаєш, завдячуючи плюс-мінус, не знаю, погано, звісно, війна, але хіп-хопчик став трушний, український, злий і дуже, і дуже потужний. Мені дуже зараз подобається, що нове виходить, і, і дуже, дуже доречно, і дуже красиво.
Війна взагалі, можна сказати, змінила все у всіх, особливо повномасштабне вторгнення.
Так? Звісно.
Не забуваємо, що війна йде десять років вторгнення.
Давай копати глибше. Війна вже декілька сотень років іде.
До
Вони ще емські укази і там ці великі циркуляри, в, які, в якому році робили? тисяча вісімсот якомусь там. Коротше.
Другий рік повномасштабного вторгнення, десятирічної війни, боротьби, що триває століттями.
Так?
Але ось це вторгнення дуже багато змінило у творчості, в щоденності і так далі. Що воно змінило е, вас, для вас і для вашої музики в тому числі?
Да як, музика ж пов'язана з відчуттям в конкретний час, в конкретному місці, тому все змінилося, і возврату в попереднє життя вже ніколи не буде, тому і музика ніколи не стане, ну, неможливо повернутися в попередні числа, ніяк.
У попередні числа.
Тому ти просто фіксуєш те, що відбувається з тобою в конкретній фазі, і намагаєшся якось це передати за допомогою Ноти слів.
А частина вашої команди служила і служить. І як це виглядає на практиці? Наскільки часто гурту доводиться розлучатись? І чи потім взагалі можливо зібратись і переключитись з війни на концерти?
Ну, з війни зараз переключитись не виходить ніколи. Що б ти не робив, де б ти не був, все одно війна пунктом номер один. І навіть цей наш тур благодійний, це ж збір, знаєш, за допомоги того, що за надбаннів «Танок на майдані Конґо», то ми за допомогою цього збираємо кошти в даному конкретному випадку на головне управління розвідки, тому що потреби ніколи не закінчуються. І вони постійно є. І тим більше в нас є свої підрозділи, підрозділи джентльменів, котрі в нас грають, але знаєш, ми, в принципі, і коли повертаємося в Україну, ми всі розходимося. Хлопці їдуть по частинах, ФОС на фонд. І ми, якщо в нас приходить момент, коли ми можемо їхати в тур черговий, ми домовляємося, нас випускають, ми, ну, це як завдання ж просто вже. Ми збираємося, виїжджаємо, робимо завдання, повертаємося і знову розсередоточуємося по точках дислокації.
А скільки часу у вас зараз є на музику взагалі? Ну, чи скільки ви виділяєте в порівнянні з...
Ти про яку саме музику?
На...
Ну зараз от в турі кожен день музика, одинадцять країн, вже скільки, тридцять чимось міст. тридцять третє місто, тому тут кожен день зараз в музиці. А якщо ти говориш про нову музику, то тут же важче. Я от тебе, я навіть...
А нова, нова музика твориться?
Що-що? Так я ж от про нову тобі говорю.
Ми якраз сьогодні в Празі були, заїжджали на годину на студію.
Що терміново треба зробити трек, і час іде, його треба презентувати вже скоро, а ми там Фозу не сподобались свої інтонації якісь. Ми в Празі сьогодні знайшли студію, заїхали, дочитали, відправили на зведення. Тому все одно, а я, знаєш, на початку я все з собою взяв, там, знаєш, там, міні, мікростудію, портативну, скажімо так. Але в такому насиченому турі рази три, максимум, знаєш, там чотири доставав комп'ютер і там щось там написав тактів тридцять, розумієш? Тому, ну, не вистачає місця.
Або вже в цьому турі нам треба було для реміксу на новий трек «Знайди мене» записати вокали. І ми їх, е, в нас було сім хвилин перед автобусом, і ми Фагота телефон в його номері так от з одного дубля не читали.
Дякуючи сьогоднішнім технологіям, штучному інтелекту, тепер ти можеш записати вокал в дорозі на iPhone і за допомогою гра, за, за допомогою плагінів він в, в тому контексті, в тому реміксі
В місті Грац.
Угу.
звучить просто ідеально.
Це буде дуже автентично.
Воно вже вийшло, поки ми їздимо в турі, вже ремікс цей вийшов.
Вже, воно вже реліз є. Ми вже записали, все видали.
А, все, ми зараз ідемо слухати.
Так.
І останнє питання, що ви досить багато зараз виступаєте за кордоном, чи помічаєте, чи ходять іноземці на ваші концерти і як реагують?
Небагато їх, але ходять. І деякі, причому, я пам'ятаю, в нас там є одна е, Жіночка десь там, вона в якійсь французькій провінції живе, і вона спеціально ломилася через ці заблоковані дороги в Париж, щоб, ну, психанула, знаєш, приїхала спеціально. Ну, мені було дуже приємно. І що, знаєш, вона заломила, і потім говорила, що да, оце оті ці фермери перекрили всі дороги до, е, до Парижа, а так би у вас на концерті ще більше людей було. Знаєш, ну, коротше, така ідейна. Знаєш, тому що, ну, є, є, є місцеві хороші психи, котрі, котрі слідкують і відслідковують е, файний український контент.
Так.
Контент. Але само собою, що ми ж не в мейнстрімі в тих країнах, де ми їздимо. Ми ж їздимо все ж таки по своїх. А якщо ти хочеш бути, то ж треба по-іншому все будувати.
А до Праги ви приїжджаєте відносно часто, за останні два роки це вчетверте вже, здається.
Четвертий, да, до речі, я порахував четвертий.
Та, а до інших країн так само часто, чи Прага якась особлива Чехія в цьому плані?
Ну, Прага більше, да, виходить, що так сталося, що в Празі. Чому ми в Берліні були три, а в Празі чотири.
Нічому. Ні, в Берліні теж чотири.
Теж чотири. Ну, от бачиш.
Двічі в церкві, двічі на площі.
А, точно. Ну, все, бачиш.
Чотири.
Так що ми хороші, яскраві, файні європейські міста намагаємося е- досліджувати ретельно.
Добре, дякуємо, то ми вас чекаємо ще.
Дякую вам.